Розкажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та для якої ніші створювали сайт?
У мене освітній бізнес, пропоную курси, <laughs> навчальні курси, а також картки для вчителів, для педагогів. Тобто в мене освітній бізнес.
Тобто це у нас саме сайт був направлений на продаж якраз ваших карток, які присвячені напрямку, це у нас освіта, так?
Дякую, ви прям точно все скоригували, <laughs> сформулювали все правильно.
Так, основна задача якраз у нас було повністю презентувати ваш продукт, ваш набір карток, показати його там переваги, зручність для клієнта, також підключення платіжної системи, нової пошти, повністю, щоб клієнт міг зайти на сайт, ознайомитись з товаром і придбати його. Я все правильно?
Ви все правильно говорите. <laughs> Все правильно говорите.
Супер. Наскільки для вас взагалі був зручний момент комунікації з нашою командою?
Дуже зручна була комунікація через те, що дуже швидко реагували на мої питання. Питань в мене було достатньо, немало, скажу одразу, і все доволі швидко комунікували. Швидко виходили на зв'язок, все чітко пояснювали, короткі відеоінструктажі записували. Ну, це 100 із 100.
Супер, дуже дякую. І взагалі по адмінпанелі ви, в принципі, розібрались самостійно, зараз там, в принципі, все зрозуміло на даний момент.
По адмінпанелі все зрозуміло, бо я маю інструкції детальні. Якщо щось я забуду, я знаю, де мені це можна подивитися і повторити цей матеріал. Все, все зрозуміло.
Супер. Як взагалі вам сайт? Чи сподобався саме по дизайну, який ми зробили, ну, в принципі, по структурі?
Мені сподобався сайт, сама структура, як все вискакує в кольорах, все це, в принципі, обговорювалося, мені сподобалося, я дуже задоволена.
Супер, я дуже раді. І останнє – це чи готові нас радити вашим колегам, знайомим, як спеціалістів?
По-перше, я готова це радити собі, бо я хочу продовжувати з вами співпрацювати, далі розширювати свій сайт, інші сторінки. Якщо собі це рекомендую, то, звісно, своїм знайомим я також вас залюбки порекомендую.